У Польщі розповсюдили дипфейк про ексгумацію в Пузніках. Іноземців, які видалили історію переглядів зі своїх телефонів, не пускають до Росії. А польські геологи будуть шукати стратегічну сировину в Польщі. На вихідних у Польщі з'явилося пізніше спростоване повідомлення про призупинення ексгумації в Україні, нібито підписане Міністерством культури України, та інша інформація, автором якої нібито був професор Оссовський, керівник досліджень у Пузніках. Ельжбета Білецька з радіо Щецин повідомила деталі.
Badacz, który kierował polskim zespołem podczas ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej w Puźnikach, w nagraniu miał powiedzieć, że strona ukraińska, tu cytat, zawiesiła wszystkie historyczne projekty.
Дослідник, який керував групою з ексгумації жертв волинської трагедії в Пузніках, в запису нібито сказав, що українська сторона, цитую, призупинила всі історичні проєкти.
Tyle że nagranie jest oszustwem i zostało stworzone przy użyciu sztucznej inteligencji.
Але цей запис шахрайський, який був створений з використанням штучного інтелекту.
Typowy deepfake preparowany. Możemy się domyślać z bardzo wysokim prawdopodobieństwem jest to wytworzone przez służby rosyjskie.
Професор Оссовський каже, що, цитую, це такий типовий діпфейк, спрепарований. Ми можемо здогадуватися з високим ступенем правдоподібності, що це створене російськими службами.
Na fałszywym profilu facebookowym profesora Ossowskiego przedstawiono też rzekome dokumenty, które miały potwierdzać zawieszenie prac.
У фальшивому акаунті професора Оссовського на Фейсбуку представлені фальшиві документи, які мали підтверджувати призупинення робіт.
Cała ta sytuacja była bardzo trudna, to rozegrała się burza na bardzo wysokim poziomie, bo to w tym momencie uderzało to w dobre relacje polsko-ukraińskie.
Цитую. «Уся ця ситуація була дуже складна з огляду на те, що розігралася буря на дуже високому рівні, бо на цей момент це било в хороші
Sprawa została zgłoszona do odpowiednich.
Relacje polsko-ukraińskie.
польсько-українські відносини, пояснив дослідник.
Sprawa została zgłoszona do odpowiednich służb.
Справу зголошено до відповідних служб.
Relacje polsko-ukraińskie.
Sprawa została zgłoszona do odpowiednich służb. Elżbieta Bielecka, Radio Szczecin.
Професор Анджей Оссовський вважає, що діпфейк за його участю міг бути підготовлений російськими службами. Іноземців, які видалили історію переглядів або списки контактів зі своїх телефонів перед перетином російського кордону, не пускають до Росії, повідомила в понеділок газета MoscowTimes із посиланням на державні ЗМІ. Портал наводить два випадки. В одному жінка видалила історію чатів, історію переглядів YouTube та галерею файлів, а в іншому чоловік видалив кілька контактів та близько 5000 фотографій зі свого смартфона. Жодної з цих осіб не пустили до Росії. Російські служби безпеки розглядали видалення інформації з телефонів як спробу, цитую, приховати справжні політичні погляди та доказ попередньої підготовки до прикордонного контролю. За даними MoscowTimes, журналісти встановили, що було щонайменше 10 апеляцій на такі рішення, але жодна не була задоволена. Як наголошує портал, поки що ця проблема торкнулася насамперед громадян України. Наразі українці можуть в'їхати до Росії лише через аеропорт Шереметьєво, але вони проходять допити та перевірки. Портал наголошує, що у разі відмови у перетині кордону громадянам України заборонено в'їзд до Росії на термін від 20 до 50 років. Ця заборона де-факто поширюється і на Білорусь, оскільки МВС цієї країни синхронізує свої бази даних з російськими, зазначає MoscowTimes.
Польські геологи відновлять пошук сировини стратегічної для країни та всього Європейського Союзу. Міністерствоклімату створило проєкт національної програми розвідки. Вона буде проводитися переважно в Нижній Сілезії. Директор Польського геологічного інституту Кшиштоф Шамалек заявив, що в цьому регіоні існує велика ймовірність знайти родовища, що випливає як з геологічної будови, так і з того факту, що такі родовища вже були знайдені в Нижній Сілезії. Міністерствоклімату створило список стратегічної та критичної сировини. Саме на внесених до нього пунктах буде зосереджено пошук. До списку входять, скажімо, барит, гелій і флюорит. Заступник міністра клімату та головний національний геолог Кшиштоф Галос також згадує графіт. Національна програма розвідки була розділена на три пріоритети – найвищий, середній і низький. Перший включає сировину, яка має відносно високу ймовірність бути видобутою. Третя група включає рідкісну земельну сировину, таку як галій, літій і бор. Проєкт нових правил щодо стратегічної та критичної сировини має бути схвалений урядом і Європейською комісією.